Наступний мінерал – беріл. Ну, зразу покажу тоді фото. Тут, в принципі, фото беріл як в мінералі. І просто для того, щоб розуміти, що беріли є різних, ну, аквамарин до берілів відноситься, грін беріл, зелений беріл, морганіт, ну і різні, я не буду зараз їх всіх. Тобто беріл – це як група, ну і друга сторона. Беріл, твердість 7,5, 8. Щільність 2,6, 2,9. Блиск скляний. Беріли, силікати алюмінію та берилія. Ну, в принципі, звідси і назва беріли. Блакитний аквамарин, темно-зелений смарагд, золотистий геліодор. Все це різновид беріла. Тобто ми в самому початку казали, що мінерали – це зборник таблиці Менделєєва. Да? Але от берілові, вони мають свої ще підрозділи. І, до речі, кожен має свої якості, свої функції і свою дію окремо. Хоча все це беріли. Різнобарвлення окрасу берілу дивує. Ще в 12 столітті в старовинному творі про дорогоцінні каміння автор писав, що 9 видів має беріл, то вченим відомо. Тобто 9 видів берілу. Ну, це ще писали в 12 столітті. Колір камінців залежить від домішок, поєднання магнію, залізу, хрому, марганцю. Мінерал, в якому немає домішок, безкольорові. В вузькому терміні берілами називають світло-зеленуваті варіанти цих каменів. Тобто беріли їх, ну, аквамаріни, смарагди, геліодори, да, ну, різні є. Але світло-зеленуваті Саме їх називають берілами. Тобто в залежності від кольору. Зустрічаються і зірчаті беріли з ефектом око кішки. Термін беріл має скоріше за все індійське походження. В своїх творах це слово згадує Теофраст. При цьому треба пам'ятати, що терміном берілос давні греки говорили про прозорі зелені мінерали. Місце знаходження берилів розробляється в Бразилії, США, Гренландії, Зімбабве, Індії, Колумбії, Мадагаскарі, Мозамбікі, Намібії, Росії, Казахстані і в Україні. Інші назви: австралійські смарагди, біксбіт, вороб'євіти, гошеніти і марганіти. Знаки зодіаку: Близнюки, скорпіони. Енергія жіноча інь. Впливає на чари персі і живіт. Ну, скажу так, робочі чари. Лікувальні властивості. Беріл асоціюється з поліпшенням роботи дихальної системи, полегшенням симптомів астми, бронхіту та інших респіраторних захворювань. Ну, окрім беріла, із берілів ще особливо аквамарин. Ну, я просто, ну, так, щоб зрозуміли, ну, кожен колір має, окрім прив'язки до чар, він має властивості від хвороб. І, як правило, легені, дихальна система – це блакитні. Але, знов-таки, на цьому зациклюватись не можна. Це не завжди так. І інколи буває, зелені або червоні краще лікують, ніж... І це ми зможемо знати тільки знов-таки після нашої наукової роботи. Він підтримує здоров'я печінки, шлунка та кишківника, сприяючи кращому травленню. Оскільки деякі різновиди берілу дуже прозорі та блискучі, він покращує зір та допомагає при проблемах з очима.
Бачите, ще один з зором. Берілл допомагає заспокоїти нерви, зняти стрес, тривогу та сприяти розслабленню. Аюрведа каже, що жовто-зелений берілл сприяє детоксикації організму та підтримці метаболізму. Далі, магічні властивості. Берілл, особливо його безбарвний різновид гошеніт, символізує чистоту думок, емоцій і намірів. Він допомагає прояснити свідомість і побачити ситуації без ілюзій. Він посилює інтелект, покращує аналітичні здібності, концентрацію та пам'ять. Він допомагає в навчанні та розумовій роботі. Берілл вважається захисним каменем, що оберігає від негативних енергій, маніпуляцій та небажаних впливів. Він може створювати ауру безпеки навколо свого власника. Я просто пробую. Ну, для того, щоб зрозуміти, треба їх тримати в руках. Візуально він може створювати той, що відбиває, ну, відбиває енергію, але може бути і поглинаючий, тим більше він жіноча інь. Камінь сприяє оптимізму, зменшує страхи та підвищує сміливість. Він допомагає подолати сором'язливість і виступити на публіці. Ну, це, скажімо так, для тих, хто, ну, я не скажу конферансьє, да? Конферансьє повинен бути професіоналом або тамада. Але я думаю, що цей камінь може і професіоналам допомогти. Скажу так, допоможе людям розговорного жанру. Може сприяти духовному зростанню, відкриттю інтуїції та посиленню зв'язку з вищими свідомостями. Він приносить гармонію у стосунки, допомагаючи вирішувати конфлікти та сприяючи взаєморозумінню. Берілл рекомендують носити тугодумам і ледачам, а також дітям для навчання, тому що він активує розум. Ну, от мені, як ледачу, то, в принципі, такий би камінь підійшов би.
Тугодумом я себе не вважаю.
В тебе є цей камінь на брелке ключів.
Ага. Я його з собою ношу, бачите? Ношу і забув про нього. Так що я думаю, що я такий, як воно. <clears throat> Ну і додав також дітям для навчання, тому що він активує розум. Це, я так зрозумів, це один з перших камінів, які рекомендують, ну, для навчання. Там. Діти в школі, діти, ну, або люди, які просто навіть навчаються.